Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні відзнімаю вам, дівчатка, відеозвіт у спільному проєкті «Кольоровий рік». Це є мій звіт за січень. Я вам вставляла частинки у в'язовлозі, що я в'язала у цьому спільному проєкті, а зараз хочу вам показати свій звіт. Я зв'язала вже пару шкарпеточок. Так, трішечки про цей спільний проєкт спочатку почну. Це є організатором цього проєкту Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». Є у цьому спільному проєкті спонсори і є учасники. На всіх залишу посиланнячко в описі під відео і розкажу про цей проєкт. Кожного місяця Надійка буде вибирати якийсь новий колір, місяця буде, так? І ми будемо щось в'язати. Немає значення, що в'язати шкарпеточки, пов'язку, плечовий якийсь виріб. Основне щось зв'язати у тому кольорі. На січень у нас був фіолетовий. Я приєдналася вже пізно, застрибнула швиденько, напевно, вже в останній вагон, але мене ще прийняли дівчатка до свого спільного проєкту. Тому в мене зв'язались такі шкарпеточки у цьому проєкті, так, в цьому місяці. Тут є дві пари, я просто так одну в другу вставляю і так їх залишаю в себе в корзиночці. Або я, або дівчатка, кому буде потрібно, будемо носити. І другий у нас місяць, лютий. І це випало у Надійки мелодія двох сердець. Це має бути з'єднано два кольори. Ну, я так думаю, мені так здається. В одному якомусь спільному так, процесі. Що це в мене ще буде, я навіть е, взагалі не придумала. Я тільки завершила в'язати так, свій смугастик, ви бачили, і для чоловіка в мене були смугасті шкарпеточки. Тому, що зараз в мене буде в'язатись на лютий, я не знаю. Я ще буду думати, можливо, теж будуть шкарпеточки, а можливо, буде щось інше, я придумаю собі якийсь проект. Ну, лютий це ще попереду, сьогодні тільки перше, цілий ще попереду, тому тут не обов'язково, щоб на кінець місяця була готова робота. В кого вона вийде, це, це дуже добре. А якщо в когось не виходить, тоді звітуємо аж кінець року, що у кого вийшло. Переходьте до дівчаток, переходьте, дивіться, що дівчатка в'яжуть, що вдалося їм зв'язати. В когось є вже багато, я б сказала, гарних готових робіт. Насправді є плечові вироби готові.
Я думаю, що вам усім буде цікаво. Переходьте і переглядайте наш україномовний YouTube. На цьому у мене все. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Здоров'я, тепла і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.